За десять днів до завершення каденції на посаді президента Джо Байден наклав на Росію жорсткі санкції, спрямовані на енергетичний сектор країни. Мета санкцій – скоротити доходи Росії від експорту нафти. Нові санкції проти Росії, оголошені Білим домом, вдарили по основному джерелу експортних доходів Росії – енергетичному сектору. Список суб'єктів дуже довгий, до нього входять два найважливіші російські виробники і експортери нафти – «Газпром» і «Сургутнефтегаз», а також компанії страхування. Санкції Мінфіну США теж торкнулися понад ста вісімдесяти кораблів так званого тіньового флоту, яким Росія перевозить нафту в обхід санкцій, а також використовує, як знаємо, для диверсій у Балтійському морі. Зокрема, один із танкерів Eagle S було затримано після того, як він перервав енергетичний кабель на дні Балтійського моря Естлінк два. До чорного списку теж увійшли десятки міжнародних трейдерів, тридцять чотири компанії російські, які займаються видобутком нафти, і тринадцять російських чиновників та керівників енергетичних компаній. Серед тих, хто потрапив під санкції, зокрема, глава «Газпрома» Олександр Дюков. Поза санкціями Держдепартамент оголосив про нові санкції проти майже вісімдесяти юридичних і фізичних осіб, в тому числі тих, хто підтримує проєкт «Новатек Арктик ел ен ге два». ел ен ге – це, власне, скраплений газ. Скрапленим газом Європа ще досі користується, власне, скрапленим газом із Росії. Це енергетична трансформація. Я Володимир Гарматюк. Про це будемо говорити сьогодні далі. Президент України Володимир Зеленський наголосив, що нові санкції США проти Росії є серйозним ударом по Кремлю. Український лідер зазначив, що це була одна з тем, які звучали під час його телефонної розмови з президентом США Джо Байденом. Оголошений Штатами новий пакет санкцій проти Росії в першу чергу торкається її енергетичного сектора. Важливо, що зараз ці санкції охоплюють російський флот так званих тихих танкерів і ключові компанії, такі як «Газпром» і «Сургутнефтегаз», які безпосередньо живлять кишені Путіна. Він має відчути вартість цієї війни, бачачи, як вони впливають на його власні фінанси, написав Зеленський на платформі X. До слова, за даними засобів масової інформації, майже п'ятдесят п'ять суден тіньового флоту Росії належать дубайським компаніям. У тринадцяти дубайських компаніях зареєстровано п'ятдесят п'ять кораблів з тіньового флоту Росії, який Кремль використовує для обходу західних економічних санкцій. Про це повідомляє фінське суспільне радіо Іле журналісти якого розслідували це питання. Штаб-квартири компаній часто розташовані в розкішних готелях, а компанія з найбільшою кількістю кораблів в тіньовому флоті навіть не має веб-сайту, а своєю офіційною адресою вказала вулицю в Дубаї без номера й будівлі. Корабель Eagle S, який підозрюють у пошкодженні кабелю між Фінляндією та Естонією у Фінській затоці, також належить дубайській компанії. Журналісти Yle розслідували історію понад ста п'ятдесяти торгових суден. Їхній звіт показує, що Росія створила значну мережу суден по всьому світу, які ходять під різними прапорами, але служать її економічним інтересам. Флот налічує сотні кораблів, які сховані в офшорних податкових зонах, таких як Панама чи Барбадос. Вони в основному служать для експорту російських енергоресурсів та імпорту технологій до Росії, а прапори, власники і назви кораблів регулярно змінюються. Тим часом у Польщі вже у дві тисячі двадцять восьмому році мають залити перший фундамент ядерного реактора польської атомної електростанції у гміні Хошево, а уряд отримав запевнення від підрядника, що все будівництво буде завершено до дві тисячі тридцять п'ятого року. Якуб Вєх, головний редактор «Енергетика двадцять чотири» в ефірі Польського радіо двадцять чотири, прокоментував нещодавне припинення транзиту російського газу українською територією, ну і теж настільки Європа є залежною все ще від російських енергоносіїв. Після того, як Україна не продовжила контракт із «Газпромом» на транзит російського газу до Європи, хоч пам'ятаємо, що ще раніше «Газпром» сам припинив це постачання, ціни на газ у Європі підскочили. Чи означає це, що рішення України показало таку голу правду, тому що, здавалося б, з моменту початку війни в Україні, коли на Україну напали росіяни, країни Європи послідовно скорочують імпорт газу з Росії. А до дві тисячі двадцять сьомого року, як вважає інший польський експерт із енергетики із Бізнес Алерт Пе Ел Войцех Якубік, Європа цілком могла би відмовитися від російського газу, у тому числі скрапленого. Далі говорить Якуб Вєх.
Tak naprawdę, jeżeli chodzi o to ograniczenie dostaw z Rosji, to więcej robili sami Rosjanie, odcinając dostawy i przerywając przesył gazu na przykład do Niemiec.
Ну тут, власне, коли йдеться про обмеження поставок з Росії, то самі росіяни зробили більше, перекривши поставки і перервавши транспортування газу, наприклад, до Німеччини.
To, co widzieliśmy wraz z końcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, no to już było takie symboliczne wygaszenie dostaw przez do niedawna jedną z głównych dróg tranzytowych rosyjskiego surowca do Unii Europejskiej.
І те, що ми побачили наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, це вже символічне припинення поставок донедавна одним із основних транзитних шляхів російської сировини до Європейського Союзу.
Natomiast to, że zareagowały ceny gazu, to nie jest nic dziwnego.
Проте, те, що ціни на газ відреагували, не дивно.
Gaz, jak i w ogóle surowce energetyczne, sama energia elektryczna, to są towary jak każde inne.
Газ, як і енергоносії загалом, в тому числі сама електроенергія, є товаром, як і будь-який інший.
Jeżeli nagle spada ich podaż, a zapotrzebowanie Się na takim samym poziomie, albo nawet wzrośnie, tak jak miało to miejsce z gazem w ciągu ostatnich dni, no to cena też zareaguje, cena skoczy.
Якщо їх пропозиція раптом впаде, а попит залишиться на тому ж рівні або навіть зросте, як це було з газом останніми днями, то ціна теж відреагує, ціна підскочить.
Natomiast ten wzrost nie był istotny, nie był duży w stosunku na przykład do wzrostów, które obserwowaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, bo warto wspomnieć, że obecnie gaz w, na Europie, na europejskiej giełdzie, na przykład na w hubie T T F, jest sprzedawany za około czterdzieści pięć euro za megawattogodzinę, a w roku dwa tysiące dwudziestym drugim ceny skoczyły nawet do trzystu pięćdziesięciu euro za megawattogodzinę.
Однак це здебільшого не було значним, воно не було великим по відношенню, наприклад, до зростання, яке ми спостерігали у дві тисячі двадцять другому році. Варто зазначити, що зараз у Європі газ на європейській біржі, наприклад, на хабі ті ті еф, продається приблизно за сорок п'ять євро за мегаватт-годину. А у дві тисячі двадцять другому році ціни підскочили навіть до трьохсот п'ятдесяти євро за мегаватт-годину.
Więc pomimo tego, że pewno, pewne wahnięcie kursu gazu widzieliśmy, no to jednak nie ma tutaj już porównania z tymi najgłębszymi momentami kryzysu energetycznego.
Незважаючи на те, що ми спостерігали певні коливання ціни на газ, тут немає порівняння із найглибшими моментами енергетичної кризи. Але, звісно, той обсяг, який йшов через Україну до кінця минулого року, тобто майже тридцять мільярдів кубометрів газу за весь річний період, потребуватиме заміщення з інших напрямків.
Niemniej oczywiście ten wolumen, który szedł przez Ukrainę do końca ubiegłego roku, czyli niespełna trzydzieści miliardów metrów sześciennych gazu w ciągu całego okresu rocznego, no będzie wymagał zastąpienia z innych kierunków.
І тут Європейський Союз особливо уважно дивиться на Сполучені Штати, які за допомогою нового президента Дональда Трампа, який невдовзі вступить на посаду, думаю, зроблять багато, аби продати нам свої вуглеводні, зокрема газ у формі скрапленого.
I tutaj Unia Europejska patrzy zwłaszcza szczególnie mocno na Stany Zjednoczone, które za pomocą nowego prezydenta Donalda Trumpa, który niedługo obejmie urząd, sprzedawać nam swoje węglowodory, czyli między innymi gaz w formie L N G.
Цього можна очікувати, знаючи підприємницьку жилку колишнього і майбутнього господаря Білого дому.
Tego możemy się u byłego i przyszłego gospodarza Białego Domu.
Ймовірно, що Дональд Трамп буде прагнути до такого рішення, але поговоримо ще про російський газ. Яким шляхом він надходить до Європи, адже росіяни більше не можуть користуватися ні Норд-стрімами, ні навіть польська ділянка Ямальського газопроводу їм недоступна.
W zasadzie, jeżeli chodzi o gaz gazociągowy, to on płynie tylko już jedną trasą, czyli trasą Turk Stream, a więc przez Turcję, przez Bułgarię na Węgry.
В принципі, що стосується трубопровідного газу, то він іде тільки одним маршрутом, а саме турецьким потоком, тобто через Туреччину, через Болгарію, в Угорщину.
I to jest ostatni z dużych gazociągów, który pozostał Rosji, jeżeli chodzi o eksport do Europy, bowiem Nord Stream został zniszczony w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
І це останній із великих газопроводів, які Росія залишила щодо експорту до Європи, оскільки Північний потік зруйнували у дві тисячі двадцять другому році, Ямальський газопровід самі росіяни перекрили, а тепер українці перестали транспортувати газ, бо закінчилася транзитна угода з росіянами, тож залишився лише газопровід Туркстрім, така собі південна гілка російської газової системи у європейській газовій системі.
Gazociąg jamalski został wyłączony przez samych Rosjan, no a teraz Ukraińcy przestali w, w, przesyłać gaz, bo wygasła umowa tranzytowa z Rosjanami, więc został tylko gazociąg Turk Stream, taka południowa wtyczka rosyjskiego systemu gazowego do systemu europejskiego. Natomiast to nie jest oczywiście komplet możliwości dostaw gazu i w tym momencie większość surowca, które Rosjanie nam sprzedają, płynie w postaci L N G, czyli właśnie gazu skroplonego odbieranego w terminalach, więc to jest teraz dla Rosjan ta kluczowa droga dostaw.
Але це, звісно, не весь спектр варіантів постачання газу, і на даний момент більша частина сировини, яку нам продають росіяни, надходить у вигляді скрапленого природного газу, тобто ес пе ге, який надходить на термінали. Тому це зараз для росіян ключова дорога постачання.
No i trzeba wskazać, że Unia Europejska w ubiegłym roku kupiła bardzo dużo rosyjskiego L N G, najwięcej w historii, ale to nie są te wolumeny, które można porównać z dostawami gazu gazociągowego.
І варто зазначити, що минулого року Євросоюз купив дуже-дуже багато російського ес пе ге, найбільше за всю історію, але це не ті обсяги, які можна порівняти із трубопровідним поставками газу.
Це не ті рівні, які були зафіксовані, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році за загальними поставками газу, хоча ця кількість насправді зросла.
To nie są te poziomy, które notowano jeszcze na przykład w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jeżeli chodzi o całościowe dostawy gazu, chociaż ten, ta ilość faktycznie rosła, to jednak musimy mieć na uwadze skalę i w, w stosunku do dostaw sprzed rozpoczęcia pełnoformatowej wojny na Ukrainę Rosjanie zostali z europejskiego rynku gazu wyparci.
Треба враховувати масштаби щодо поставок до початку повномасштабної війни в Україні росіяни були з європейського газового ринку витіснені. Тут ще раз варто підкреслити, що цей показник, ця кількість мільярдів кубометрів, які надходять до нас у вигляді ес пе ге з Росії, можуть знизитися через додаткові поставки зі США.
Tutaj znowu warto podkreślić, że ten wskaźnik, ta liczba metrów, miliardów metrów sześciennych, które docierają do nas w postaci L N G z Rosji, ona może spaść ze względu właśnie na dodatkowe dostawy ze Stanów Zjednoczonych.
І Європа до цього готувалася. За доволі короткий час, говорить український експерт Олександр Крамаренко, Європа спорудила дуже серйозну інфраструктуру для отримання скрапленого газу, зокрема зі США. І те, що Європа ще отримує ес пе ге з Росії, вважає експерт, може бути стратегією для побудови переговорної позиції зі США в контексті зміни американської влади, говорить Олександр Крамаренко.
Фактично, потреби в російському газі вона вже, ну, немає. Для США є потреба в тому, щоб продавати свій зріджений газ на європейський ринок. В мене є така особиста думка, можливо, я не правий, але той факт, що Європа ще потрошку купує російський зріджений газ, це скоріше підготовка певної переговорної позиції з новим президентом США для того, щоб було щось на щось обмінювати. Да? Тобто, якщо вони б вже відмовились від російського газу і почали б закуповувати, наприклад, там катарський чи американський, то якби зі стола був би знятий там один з аргументів для переговорів. А власне ситуація вичерпалась. Реально вичерпалась. Є купа публікацій абсолютно слушних в Європі про те, що закінчилась ера «Газпрому» в Європі, і оці колосальні газопроводи експортні з Росії, з півночі Західного Сибіру, вони вже не мають реально сенсу. Ну, принаймні, при цьому режимі точно не мають сенсу.
Українська ге те ес також тут може мати важливе значення і для Європи, і для України, але вже не в ключі транзиту газу з Росії, звісно.
Я б розділив систему газотранспорту і по перспективах, і по складових на дві частини. Перша частина – це те, що Європі потрібно, ну, просто зараз. Це підземні сховища для газу, які Україна має поблизу західного кордону. Я думаю, що як тільки війна закінчиться, незалежно практично від того, що там буде в Росії, ці сховища можуть бути використані Європою як такі демпфери, накачувати влітку, коли низька потреба, і відбирати взимку. Для Західної Європи єдина проблема полягає в тому, що зараз час від часу по цих сховищах стріляють. Вони, звісно, під землею, вони не страждають, але є ризик пошкодження обладнання, яке все одно там певним чином знаходиться на поверхні.
Україна дуже ретельно своїм протиповітряною обороною намагається захистити, але час від часу влучення відбуваються. Хоча, судячи з того, що я от знаю, вдалося їх здатність виконувати свої функції зберегти. Перша половина. Друга половина – це, власне, труби, які лежать вздовж України від східного кордону до західного. Тут велике питання, хто буде керувати в Росії. Чи там зміниться повністю режим, до влади поставлять якісь демократичні сили, які будуть нормальні, і тоді з ними можна буде вести бізнес, і тоді все це може працювати. Але, на мій погляд особистий, ну, приблизно відсотків вісімдесят, що можна буде використовувати сховище, і з огляду на внутрішньополітичні розклади в Росії, менше ніж наполовину є шанси на те, що можна буде використовувати трубопроводи для транзиту, власне. Є перспектива, якщо війна закінчиться, то на сході України не розроблені, але існують поклади так званого сланцевого газу. Якщо ці території від них росіян відженуть, то в принципі Україна може почати розробку цих родовищ, і вони доволі великі, і звідти також можливо постачання, власне, цими ж самими трубопроводами в Західну Європу. Але, знов-таки, труби – це історія, на мій погляд, значно більш далека, ніж сховище.
Наскільки сьогодні Польща і Європа все ще залежні від російського газу? Погляд із Польщі, Войцех Якубік.
Ukraina nie jest w ogóle od nich Gdyby dostawy zostały zatrzymane do zera, nie mielibyśmy negatywnych konsekwencji ekonomicznych poza chwilowym wzrostem cen.
Україна взагалі не залежить від них, і якщо ці поставки зупинити на нуль, ніяких негативних економічних наслідків, крім тимчасового підвищення цін, не буде.
Po reorientacji dostaw do innych kierunków mielibyśmy normal, normalizację sytuacji.
Після переорієнтації поставок на інші напрямки ситуація нормалізується.
Embargo na węgiel rosyjski obowiązuje, embargo na ropę rosyjską z wyłączeniem nitki ropociągu Przyjaźni Węgier, Słowacji i ostatnich klientów też obowiązuje.
Ембарго на російське вугілля залишається в силі, також діє ембарго на російську нафту за винятком нафтопроводу «Дружба» до Угорщини, Словаччини та останніх клієнтів.
Reeksport do krajów trzecich jest, trzecich jest objęty ceną maksymalną.
Реекспорт до третіх країн обумовлений максимальною ціною. Ці санкції треба закривати, оскільки вони є нещільними, але саме в цьому й полягає процес санкцій, він нескінченний і взаємодоповнюючий.
Te sankcje należy zamykać, ponieważ są nieszczelne, ale na tym polega proces sankcji, kończący się, uzupełniający. Jeśli chodzi o gaz, Gazprom praktycznie zniknął z Europy, kiedyś sto osiemdziesiąt miliardów metrów sześciennych rocznie, dzisiaj około piętnastu i może zejść do zera po zakończeniu umowy metrów sześciennych rocznie, dzisiaj około piętnastu i może zejść do zera po zakończeniu umowy przesyłowej rocznie, dzisiaj około piętnastu i może zejść do zera po zakończeniu umowy przesyłowej, przesyłowej, jeżeli zgodnie z polityką unijną przesyłowej, jeżeli zgodnie z polityką unijną nie będzie nowych chętnych do dwudziestego siódmego roku.
Що ж до газу, то «Газпром» практично зник з Європи. Раніше сто вісімдесят мільярдів кубометрів газу на рік, сьогодні лише близько п'ятнадцяти. І він може знизитись до нуля після закінчення терміну контракту, якщо відповідно до політики Євросоюзу із дві тисячі двадцять сьомого року не буде нових заявників. Ес пе ге є викликом, але президентство Польщі у Раді Європи вже оголосило, що буде домагатися ембарго на ес пе ге з Росії, аби закрити існуючі санкції.
Wyzwaniem jest L N G, ale polska prezydencja zapowiada już teraz, że będzie zabiegać o embargo na L N G z Rosji po to, żeby zamykać te sankcje, które są.
І якщо ми реалізуємо програму Є С Repower, то у дві тисячі двадцять сьомому році ми легко зможемо відмовитися від сировини з Росії на благо всього Заходу.
I jeżeli zrealizujemy unijny program REPowerEU i jeżeli zrealizujemy unijny program REPowerEU, to w dwudziestym siódmym roku Bez problemów porzucimy surowce z Rosji dla dobra całego Zachodu.
Припинення газопостачання, а згодом, можливо, і нафти до Європи через територію України викликало істерику в Угорщині і Словаччині. На український законопроєкт про припинення постачання газу і нафти з Росії територією України на час воєнного стану, який було подано до Верховної Ради Європейською солідарністю сьомого січня, викликав реакцію угорського міністра ем зе ес Петера Сіярто, хоч Угорщина якраз отримує російський газ турецьким потоком. А прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, посилаючись на рішення України припинити транзит газу з Росії, висловив своє невдоволення і заявив, що ні Словаччина, ні Євросоюз не перебувають у стані війни з Росією і не мають причин цього терпіти. І він погрожує припинити постачання до України електроенергії або обмежити допомогу українським біженцям у Словаччині, що український оглядач і журналіст Тарас Березовець порівнює із діями, які називаються взяттям людей в заручники, тобто тероризм. Чи будуть подібні заяви мати подальший розвиток? Питання до Якуба Вєха, адже і Віктор Орбан бачить це питання подібним чином. Можливо, в майбутньому так само дивитиметься на всю цю історію і Австрія, адже Угорщина, Австрія, Словаччина наразі три країни, які, на відміну від інших європейців, гірше забезпечили собі альтернативні шляхи поставок російських енергоресурсів.
To znaczy tutaj akurat premier Fico mógłby sam zrozumieć, że decyzję o wygaśnięciu umowy i nieprzedłużaniu umowy tranzytowej z, z Rosją to jest suwerenna decyzja Ukrainy i Ukraina ma do niej pełne prawo, a Słowacja nie może narzucić Ukraińcom tego, z kim oni mają zawierać tego typu kontrakty.
Я думаю, сам прем'єр Фіцо міг зрозуміти, що рішення розірвати угоду і не продовжувати транзитну угоду з Росією є суверенним рішенням України, і Україна має на це повне право. І Словаччина не може нав'язувати українцям, з ким вони мають укладати такі договори. Тут варто додати, що Україна запропонувала Словаччині компромісне рішення, яке полягало в тому, аби Словаччина уклала з Україною угоду, транзитну угоду, за якою словаки ставали би власниками російського газу у момент його входження в українську газову систему.
Tutaj warto jeszcze dodać, że Ukraina proponowała Słowacji rozwiązanie kompromisowe, polegające na tym, że Słowacja zawarłaby taką umowę z Ukrainą, umowę tranzytową, na mocy której Słowacy staliby się właścicielami gazu rosyjskiego w momencie, w którym trafiałby on do ukraińskiego systemu gazowego i dzięki temu Ukraińcy nie musieliby kontraktować się z Rosją, a Słowacy mogliby dalej korzystać z surowca od Gazpromu.
І завдяки цьому українцям не треба було би укладати контрактів з Росією, а словаки могли б продовжувати використовувати газ від «Газпрому». Словаччина поки що на це не погодилася, тому обурення прем'єр-міністра Фіцо принаймні зрозуміти важко. Але я думаю, що зараз в нього є свої проблеми, тим більше, що на якийсь час він взагалі зник з поля зору, словаки не знали, де перебуває їхній лідер уряду, він згодом опинився у В'єтнамі, але це щось дуже важко зрозуміти, особливо якщо політик робить такі речі в такій ситуації, в якій опинилася Словаччина.
Na razie Słowacja na to nie przystała, więc oburzenie premiera Ficy jest co najmniej trudne do zrozumienia. Natomiast myślę, że ma też swoje problemy w tym momencie, zwłaszcza że zniknął na jakiś czas. Słowacy nie wiedzieli go, odnalazł się ponoć w Wietnamie, no ale to jest coś dosyć trudnego do zrozumienia, zwłaszcza jeżeli polityk robi to w takim momencie, jakim znalazła się.
Однак тут, звісно, варто зазначити, що система «Дружба» забезпечувала не тільки словацьку економіку, вона також постачала, зокрема, і угорцям енергоресурси, і все ж угорці перейшли на отримання газу з Росії газопроводом Turkstream.
Niemniej Węgrzy przestawili się na odbiór gazu z Rosji poprzez gazociąg Turkstream, więc oni są teraz zaopatrywani z południa.
Тому вони зараз отримують газ із півдня, а самі австрійці ще минулого року були відрізані від газу з Росії Росіяни їх відключили, тому я думаю, що австрійців не зачепив цей маневр українців наразі.
Natomiast sami Austriacy zostali odcięci od gazu z Rosji Jeszcze w ubiegłym roku Rosjanie ich odcięli, więc myślę, że akurat Austriakom ten manewr Ukraińców w tym momencie nie przeszkadza, a być może nawet cieszy, że, że nie tylko oni znaleźli się w tej sytuacji, w której postawił ich Władimir Putin.
Можливо, навіть їх тішить, що вони не єдині, хто опинився у ситуації, в яку їх поставив Владімір Путін. Хоча, враховуючи політичні зміни в Австрії в майбутньому, все може змінитися. А щодо більш-менш екзотичних поїздок словацького прем'єр-міністра, то нагадаємо, в грудні він, зокрема, був у Москві. І це вже питання моральне. Разом з тим, доходи від транзиту російського газу територією України становили значну частину українського бюджету. І Україна перебуває в досить складній ситуації, але втрати, які Україна зазнає від війни, набагато вищі, ніж заробіток на транзиті. До того ж, кошти, отримані Росією за продаж газу і нафти, Росія ж і використовує на війну, вбиває і нищить Україну і українців.
To prawda, Ukraińcy zarabiali na tranzycie rosyjskiego gazu nawet dwa miliardy dolarów rocznie.
Так, звісно, на транзиті російського газу українці заробляли до двох мільярдів доларів на рік, говорить Якуб Вєх.
To była bardzo istotna część ukraińskiego budżetu.
Це була дуже значна частина українського бюджету.
Natomiast no, warto zauważyć, że po pierwsze, sama Ukraina gazu z Rosji nie pobiera już od roku dwa tysiące piętnastego.
Однак варто зазначити, що, по-перше, сама Україна не отримує газ із Росії з дві тисячі п'ятнадцятого року, оскільки після того, як росіяни окупували східні частини України та окупували Крим, Україна заблокувала ту сировину і більше не закуповувала її безпосередньо.
Z tego względu, iż no, po oderwaniu wschodnich części tego kraju przez Rosję, po zajęciu Krymu, Ukraina postawiła tamę temu surowcowi, nie kupowała go już bezpośrednio.
Однак вона продовжила угоди про транзит, переважно для того, аби не опинитися в становищі, в якому самі росіяни звинувачували її роками.
Natomiast kontynuowała umowy przesyłowe głównie dlatego, żeby nie znaleźć się w położeniu, które, o które z lat oskarżali ją sami Rosjanie.
Тобто, аби не бути тією ланкою в ланцюжку поставок газу на захід, яка постійно зазнає збоїв.
To znaczy, żeby nie być tym ogniwem układa łańcucha dostaw gazu na zachód, które dysfunkcjonowało.
Росіяни довший час, ще з дев'яностих років минулого століття, намагалися виставити Україну таким ненадійним партнером, партнером, який зриває постачання енергоресурсів, партнером, який шкодить енергетичній співпраці між Європою та Росією.
Rosjanie przez długi czas, w zasadzie od lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, starali się przedstawić Ukrainę jako taki wadliwy, takiego wadliwego partnera, partnera, który zakłóca dostawy surowców energetycznych, partnera, który szkodzi w, w, partner, w takiej współpracy energetycznej między Europą a Rosją.
І це було, зокрема, обґрунтуванням для будівництва проєктів «Північний потік-один» та «Північний потік-два», і українці, на мій погляд, тому і не хотіли розривати договір про транзит газу із Росії, наприклад, після початку повномасштабної війни в двадцять другому році, аби не грати ту роль, яку їм намагалися нав'язати самі росіяни.
No i to było między innymi uzasadnieniem dla tych projektów Nord Stream, Nord Stream dwa. I Ukraińcy dlatego moim zdaniem nie chcieli zrywać umowy przesyłowej z, z, z Rosjanami, na przykład po wybuchu pełnoformatowej wojny w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, żeby właśnie nie wejść w tę rolę, w którą starali się wepchnąć sami Rosjanie.
І тепер, якщо ми говоримо про майбутнє цього транзиту, то, як я вже сказав, Україна все ще має кілька юридичних варіантів, коли мова йде про продовження транспортування газу з Росії, але за інших умов контракту, тобто на основі угоди з країнами Євросоюзу, а не самою Росією. Але це питання волі цих країн, це також питання умов цих контрактів, а також питання альтернативи, коли йдеться про постачання газу, наприклад, до Словаччини.
I teraz, jeżeli zapytamy się o przyszłość tego tranzytu, tak jak mówiłem, Ukraina ma jeszcze kilka możliwości prawnych, jeżeli chodzi o kontynuowanie przesyłu gazu państw.
І тут нам не все відомо. Тим не менш, можна сказати, що той обсяг, який пройшов через Україну у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто приблизно двадцять вісім мільярдів кубометрів газу, був дуже вже символічним.
To jest pytanie przez Ukrainę w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli dwadzieścia osiem około miliardów metrów sześciennych gazu, to był bardzo już symboliczny wolumen. To jest wolumen, który był porównywalny z połową tylko możliwości przepustowych gazociągu Nord Stream.
Цей обсяг, який можна порівняти лише з половиною потужності газопроводу «Північний потік». Тож у порівнянні з потужністю системи «Дружба», яка становить понад сто тридцять мільярдів кубометрів річного транспортування, це дуже мало.
Więc w stosunku do mocy systemu braterstwa, które wynoszą ponad sto trzydzieści miliardów metrów sześciennych przesyłu rocznego, no to jest bardzo, bardzo, bardzo mało.
Проте вся ця справа є символічною і є пропагандистською поразкою Росії, тому що Не тільки росіянам перекривають вентиль на транзитному шляху, яким вони користуються з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, але це роблять українці.
Niemniej cała ta sprawa jest Symboliczna i jest takim propagandowym czynem, czy propagandową porażką Rosji, bowiem nie dość, że Rosjanom zakręca się kurek na trasie przesyłowej gazu, której oni robi to Ukraina, czyli państwo, które zostało napadnięte przez Rosjan, które miało starte z mapy w kilka dni ze względu na agresję wojsk rosyjskich, a teraz to państwo wyrywa Rosji no, taką kluczową broń, którą Rosjanie straszyli Zachód od bardzo dawna, czyli broń energetyczną.
Україна, тобто держава, на яку напали росіяни, яка за кілька днів мала бути стерта з карти світу через агресію російських військ. І зараз ця країна вириває у Росії ключову зброю, якою росіяни дуже довго лякали Захід, а саме енергетичну зброю. Беручи до уваги все це і те, що сьогодні пише польська преса, без газу з Росії Європа не замерзне. Хоча, як зазначає, наприклад, Жечпосполіта, ціна розриву енергетичних зв'язків досить висока. Але погляньмо на польські справи, бо й там відбуваються цікаві речі в контексті уже згаданого припинення транзиту і унезалежнення від енергоносіїв з Росії. Цього тижня уряд Польщі прийняв законопроєкт, який передбачає надання понад шістдесят мільярдів злотих державної підтримки в період між дві тисячі двадцять п'ятим – дві тисячі тридцятим роками для будівництва першої атомної електростанції в Польщі. Чи означає це, що після десятиліть спроб, після десятиліть часто важких дискусій рішення нарешті прийнято і така електростанція буде у Польщі побудована? Говорить Якуб Вєх.
To jest na pewno chwycenie tej klamki. Jeszcze musimy poczekać.
Це, безумовно, початок, і нам все одно доведеться почекати, поки це все дійде до завершення.
Zapadnie. To znaczy ta ustawa, która w tym momencie jako projekt jest procedowana przez rząd i niedługo przez parlament, to oczywiście jest otwarcie możliwości potężnego dokapitalizowania spółki Polskie Elektrownie Jądrowe i zaopatrzenia wykonawców tej pierwszej polskiej elektrowni jądrowej w kapitał potrzebny do zamówienia takich komponentów jak obudowa reaktora czy wytwornica pary, czyli kosztownych urządzeń niezbędnych dla pracy elektrowni jądrowej, na które czeka się bardzo długo.
Тобто цей акт, який зараз опрацьовується як проєкт в уряді, а невдовзі і в парламенті, звісно, відкриє можливість великого капіталовкладення польської компанії з атомної електроенергії та надання підрядникам цієї першої польської АЕС капіталу, необхідного, аби, наприклад, замовити такі компоненти, як корпус реактора чи парогенератор, тобто дороге обладнання, необхідне для роботи атомної електростанції, на яке дуже довго чекають.
Liczba zakładów produkujących tego typu rzeczy jest ograniczona, trzeba się ustawić w kolejkach, żeby takie rzeczy tam wykonać, więc im szybciej to zrobimy, tym większe szanse, że wszystko pójdzie sprawnie, jeżeli chodzi o łańcuch dostaw.
Є небагато заводів, які виробляють такі речі, і треба стояти в черзі, аби ці речі отримати. Тож чим швидше ми це зробимо, тим більше шансів, що все пройде гладко з точки зору ланцюга постачання.
Natomiast żeby to wszystko miało już taki, takie formalno-prawne rację bytu, no to musimy poczekać, aż model finansowy, czyli właśnie to udzielenie aż sześćdziesięciu miliardów złotych pomocy publicznej zatwierdzi Komisja Europejska.
Однак, аби все це мало таку формальну юридичну підставу для існування, ми маємо дочекатись, поки фінансову модель, тобто це надання шістдесяти мільярдів злотих державної допомоги, затвердить Європейська комісія.
Prace na tym polu się już toczą, bowiem we wrześniu ubiegłego roku rząd w Warszawie wystąpił z wnioskiem notyfikacyjnym o zatwierdzenie tej pomocy właśnie do Komisji Europejskiej i czekamy na decyzję Brukseli.
Робота в цій сфері вже триває, оскільки у вересні минулого року уряд у Варшаві подав до Єврокомісії нотифікаційну заявку на схвалення цієї допомоги, і ми чекаємо рішення з Брюсселя.
To ma nastąpić w, jeszcze może nawet w pierwszym kwartale tego roku.
Очікується, що це станеться, можливо, навіть в першому кварталі цього року. Є ймовірність, що ми дізнаємось про це рішення впродовж наступних тижнів, і якщо комісія прихильно поставиться до польської фінансової моделі, ми вже зможемо розпочати роботу над угодою про реалізацію із консорціумом Westinghouse Bechtel.
Istnieje szansa także, że w ciągu najbliższych kilkunastu tygodni tę decyzję poznamy i jeżeli komisja będzie przychylnie nastawiona do polskiego modelu finansowego, no to możemy już zaczynać pracę nad umową wykonawczą z konsorcjum Westinghouse Bechtel.
Ми можемо укласти цю угоду, і це вже буде надзвичайно важливий крок в плані наближення нас до будівництва першої атомної електростанції в Польщі.
Możemy zawrzeć tę umowę i to już będzie taki no, niezwykle istotny krok, jeżeli chodzi o przybliżenie nas do budowy pierwszej elektrowni jądrowej.
Тобто на даний момент уряд тільки почав цю роботу, чи щось може піти не так, чи може, наприклад, Брюссель мати сумніви, Щодо планів Польщі.
Może mieć wątpliwości i to może wyrazić dwojako.
Може мати сумніви, і це може призвести до двох рішень.
To znaczy w najczarniejszym scenariuszu Bruksela mówi nie, nie zgadza się na pomoc publiczną, uważa, że jest ona naruszeniem unijnego prawa konkurencji.
В найгіршому випадку Брюссель скаже «ні, ми не погоджуємось на державну допомогу, ми вважаємо, що це порушення законодавства Є С про конкуренцію і так далі».
No ale taki rezultat byłby moim zdaniem dosyć mało prawdopodobny z tego względu, że wniosek złożony przez Polskę do Komisji Europejskiej nastąpił po dosyć długim okresie takich rozmów prenotyfikacyjnych.
Але такий результат, на мою думку, був би малоймовірним, бо така заявка вже була подана Польщею до Єврокомісії, і перед нею був дуже тривалий період переговорів перед подачею цієї заявки.
One trwały rok, od września roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego do września roku dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Переговори тривали рік з вересня дві тисячі двадцять третього до вересня дві тисячі двадцять четвертого, тож якщо після цього періоду переговорів уряд у Варшаві вирішив подати таку заявку, я думаю, що вони зробили це, знаючи, що вона має шанси бути прийнятою, її шанси високі.
Więc jeżeli po tym czasie negocjacji rząd w Warszawie mimo wszystko zdecydował się na złożenie takiego wniosku, no to myślę, że zrobił to ze świadomością, iż ma szansę na akceptację i te szanse są wysokie. Natomiast znacznie bardziej prawdopodobniejsze jest to, co Komisja Europejska zrobiła na przykład w Czechach.
Проте те, що зробила Європейська комісія, наприклад, у Чехії, набагато імовірніше.
To znaczy Komisja zgodziła się na czeski model finansowy rozbudowy elektrowni jądrowej Dukovany, ale postawiła Czechom warunki, jeżeli chodzi o modyfikację tego modelu, bo na przykład skróciła im okres wsparcia oferowany właśnie w ramach pomocy publicznej z sześćdziesięciu tylko do czterdziestu lat.
Тобто комісія погодилась на чеську фінансову модель розширення АЕС у Дукованях, але поставила чехам умови щодо її модифікації цієї моделі, наприклад, шляхом скорочення періоду підтримки, яка надається в рамках державної допомоги, із шістдесяти до сорока років.
To są zmiany, które w takiej naszej perspektywie mogą wydawać się nieistotne, ale z punktu widzenia tej struktury finansowej w inwestycjach pokroju energetyki jądrowej, no to są dosyć ważne.
Це зміни, які можуть здатись незначними з нашої точки зору, але з точки зору такої фінансової структури інвестицій, таких як атомна енергетика, вони дуже важливі. Тому питання в тому, чи не матиме Єврокомісія умов додаткових для Польщі.
Więc pytanie, czy tutaj Komisja Europejska nie będzie miała jakichś warunków dodatkowych dla Polski, ale jeżeli nie, to Komisja oczywiście może wyrazić zgodę bez dodatkowych ograniczeń.
Але якщо ні, то комісія, звісно, може дати свою згоду без додаткових обмежень, і це найкращий варіант для нас, коли комісія просто скаже: добре, ми приймаємо вашу заявку, підтримуйте цю електростанцію, будуйте її, нема проблем.
No i to jest ta dla nas najlepsza opcja, kiedy Komisja po prostu mówi, dobra, w porządku, akceptujemy, wspierajcie w tę elektrownię, budujcie ją sobie bez, bez problemu.
І це вже буде зелене світло у повному розумінні цього слова.
No i to jest już
Takie zielone światło w, w pełnym tego słowa rozumieniu.
Так званий перший атомний бетон для першого реактора в Польщі має бути залитий у дві тисячі двадцять восьмому році, а уряд, у свою чергу, має згоду підрядника, що з цього моменту йому треба сім років для завершення процесу будівництва. Тож, якщо добре порахувати, Польща може отримати першу АЕС років за десять. За цей час може багато чого відбутися.
Bardzo dużo będzie się działo.
Z jednej strony będą to kwestie zupełnie niezwiązane z projektem jądrowym i będą to na przykład takie rzeczy jak oddawanie bardzo dużych mocy w energetyce wiatrowej na morzu, które zepchną węgiel do niewielkiego udziału w polskim miksie energetycznym.
Буде багато чого відбуватися, це означає, що з одного боку це будуть питання абсолютно не пов'язані з ядерним проектом і включатимуть, наприклад, такі речі, як вивільнення дуже великих потужностей в офшорній вітровій енергетиці, що змусить вугілля займати невелику частку в енергетичному балансі Польщі.
Myślę, że jeszcze w roku dwa tysiące trzydziestym ten udział może istotnie spaść poniżej pięćdziesięciu procent.
Я думаю, що у дві тисячі тридцятому році ця частка може суттєво знизитись, навіть якщо буде менше п'ятдесяти відсотків.
Natomiast to jest też kwestia rozwoju pewnych rozwiązań technologicznych, które będą niezbędne, żeby na przykład wyprowadzić moc z elektrowni jądrowej budowanej na Pomorzu.
Але це також питання розробки певних технологічних рішень, які будуть необхідні, наприклад, для отримання електроенергії з атомної електростанції, яка будується у Помор'ї, і необхідно буде відновити значну частину системи передачі в Польщі.
I trzeba będzie przebudować dużą część systemu przesyłowego w Polsce. Trzeba będzie postawić nowe linie. Trzeba będzie też zbudować taką infrastrukturę okalającą elektrownię, czyli na przykład drogi dojazdowe, nabrzeża do transportu trudnych elementów, inne elementy infrastruktury potrzebne do tego, żeby sama budowa była realizowana bez problemu.
Доведеться будувати нові лінії. Також необхідно буде збудувати інфраструктуру навколо електростанції, таку як під'їзні шляхи, причали для транспортування складних елементів та інші елементи інфраструктури, необхідні для забезпечення безпроблемного самого
No i co jest ekstremalnie ważne, a co jest często pomijane,
Trzeba będzie wyszkolić kadrę, bo zależy nam na tym, żeby to polscy operatorzy pracowali na reaktorach jądrowych w Choczewie, a my tej kadry po prostu w tym momencie nie mamy.
будівництва. І що надзвичайно важливо і про що часто замовчують, це те, що нам доведеться навчати персонал, тому що ми хочемо, аби польські оператори працювали на ядерних реакторах, а у нас просто немає цього персоналу на даний момент.
Jeden taki reaktor to jest urządzenie, które wymaga kilku załóg operatorskich.
Для обслуговування одного з них потрібно кілька робочих бригад.
Każda taka załoga liczy sobie od pięciu do ośmiu osób, więc myślę, że trzeba liczyć około sześćdziesięciu osób na reaktor, a reaktorów w Choczewie będą trzy, więc około dwieście osób w takiej pierwszej transzy operatorskiej trzeba wyszkolić, jeżeli chodzi tylko o potrzeby kierowania reaktorami jądrowymi.
Навіть якщо кожна така бригада складається з п'яти-восьми осіб, то я думаю, що ми маємо розраховувати приблизно на шістдесят людей на реактор. А на першій станції буде три реактори, тож це близько двохсот людей в такому першому операторському транші, яких треба навчити, якщо ми маємо на увазі лише потреби управління ядерними реакторами.
No to jest coś, co trzeba zrobić już teraz, bo na przykład studia na kierunku energetyka jądrowa trwają kilka lat, do tego trzeba jeszcze potem odbyć kursy specjalistyczne, przeszkolenie, więc tak naprawdę mniej więcej dziesięć lat, które nam zostało do zakończenia budowy pierwszych reaktorów w, w, w Choczewie, to wcale nie jest tak dużo czasu na te wszystkie rzeczy.
Ну, це те, що потрібно робити зараз, тому що, наприклад, вивчення атомної енергетики займає роки. Крім того, потрібно ще пройти спеціалізовані курси. Тому приблизно років десять, які залишилися до запуску чи завершення будівництва перших реакторів, це не так вже й багато часу. Це була енергетична трансформація. Володимир Гарматюк. Говорили із Якубом Вєхом наші колеги із Польського радіо двадцять чотири у програмі «Гість Польського радіо двадцять чотири», Конрад Хорошуха, Катажина Пілярська, Анна Палдина і Якуб Кукла. Почуємося за тиждень.